Їх поженуть поганою люстраційною мітлою. Запроданців, корупціонерів, ворогів України. Дебютний крок зроблений. Верховна Рада ухвалила в першому читанні закон про люстрацію. А там перелік у десятки тисяч посад від діячів Компартії ще часів СРСР до міліціонерів, які фальшували протоколи на активістів Майдану. Наближення історичного рішення давалося депутатам непросто. Спостерігала за доленосною подією Марія Васильєва.
Голос вулиці – єдина зброя, що мають люди, які домагаються виконання однієї з головних вимог Майдану – люстрації влади. Всі двері у Раді обклеєні листівками. Біля всіх входів до парламенту депутатів зустрічають активісти. Вони не дозволяють народним обранцям просковзнути всередину, не почувши напутнього слова від виборців.
Депутати заходитимуть тут, депутати заходитимуть тут і депутати заходитимуть з іншого боку будинку. Там блокпост вже є.
Чому значна частина парламенту пручається закону про очищення влади, люди розуміють. Ця Верховна Рада голосувала за диктаторські закони Януковича. Ухвалити люстрацію – це видати самим собі вовчий квиток до влади.
Вони, напевно, настільки вже бояться цієї люстрації, вона ж стосуватиметься кожного з них. Але ми її все рівно будемо вимагати. І вистояли ми зимою, вистояли в морози в люті. Зараз ми вистоїмо. Хай не думають, що ми розійдемося, ми їх дожмемо.
З іншого боку, для тих, хто вчасно відмежувався від режиму Януковича, так само ризиковано не підтримати очищення влади.
Є там речі, які кожен примірює на себе і розуміє, що це його буде стосуватися, і вони не готові сьогодні були підтримати в цілому. Але ми домовилися, що наступного тижня робоча група з представниками всіх груп і фракцій попрацює для того, щоб ми узгодили ці позиції. Сьогодні всі напередодні виборів розуміють, що путівка в наступну Верховну Раду для будь-якого депутата там – це голосування за цей важливий для країни закон.
Під натиском вулиці і провладних фракцій законопроект про люстрацію усе ж включають до порядку денного і навіть ухвалюють у першому читанні.
За 252 Рішення прийнято.
У ще не редагованому проєкті йдеться про таку кількість категорій посадовців, що очистка влади виглядає як повне перезавантаження. Радянські комуністи, посадовці часів Януковича, правоохоронці, що брали участь у політичних репресіях, службовці та інформатори КДБ, чиновники, які не зуміли довести законне походження своїх статків, та ті, хто має подвійне громадянство. А у «Батьківщині» пропонують ще й розширити цей список, заборонивши обирати або призначати сепаратистів.
Нам треба погодити закон про десепаратизацію, який прямо заборонить всім тим, хто приймав участь в сепаратистській діяльності, а тим більш в терористичній діяльності, були наймитами, Російського президента Путіна, ніколи такі особи не будуть мати права займатися на майбутнє політичною діяльністю.
Щоб обмежити право балотуватись ініціаторам десепаратизації, щоправда, доведеться винайти спосіб, як обійти норму Конституції, яка таких обмежень не передбачає. На вулиці ж активісти радіють.
Люстрація! Люстрація!
Але й не втрачають пильності, побоюючись, щоб парламентарі не вихолостили люстрацію, прибравши звідти те, що їм не подобається.
Зараз депутатські фракції і групи будуть вносити пропозиції. Треба буде дуже уважно слідкувати, щоб всі важливі норми залишилися у цьому законі.
На друге читання, яке відбудеться не раніше, ніж за 2 тижні, вуличні люстратори обіцяють зібрати ще більший мітинг, дотиснути забудькуватих народних обранців. Марія Васильєва, Олександр Шилко, Ігор Ткач, СПЕЦКОР 2+2.